Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, дім наш прекрасний, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, люди привітні. Дітки, сьогодні я вам розповім про вишиванку, національний символ українського народу. Вишивка – один із найдавніших та найбільш поширених видів народної творчості українців. У вишиванні з давніх давен використовували символи, геометричні фігури, рослини, тварини. Наші предки вишивали на рушниках, скатертинах, серветках, сорочках. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала, чорну і червоною нитки брала. Вишиванка – це вишита біла сорочка, вважається оберегом. Така сорочка наділяє людину цілющою силою рідної землі, захищає від усього лихого. Вишиванка – символ краси, здоров'я, щасливої долі, святості та любові. Вишивають її кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов. Це колір калини, яку здавна шанували та любили в Україні. А чорний – це символ нашої землі-годувальниці. Синій – символ неба і води. А зелений колір – символ весни. Жовтий колір є символом меду і пшениці. Вишита сорочка є національним вбранням українців. Малята, давайте вивчимо вірш «Вишиваю вишиваночку», який написала Варвара Гринько. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А зараз, дітки, давайте спробуємо разом.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Молодці, малята! Бажаю вам чудового дня та гарного настрою. До побачення!